Всім привіт! Сьогодні 5 травня і ми маємо ось таку сою. Це саме велика соя у нас. Вже є два справжніх листочка і скоро будуть ще два. Напевно, там вже будуть перші трійчасті. Ця сама велика, а є поля, які ми буквально вчора ще досівали. Амброзія, як бачите, вже доволі велика, скоро буде гілкуватись. Треба вносити гліфосат. Хоча є поля, які більше потребують гліфосату, тому вона якби в черзі, це поле у нас. Маємо також по соняшнику посіяне. Там буквально десь доба різниці між тим і цим полем. Тут плюс-мінус також. Два листочка є, просто вони трішечки менші. Ось є соя, яка ще пробивається, як бачите. Ось тут, там. І амброзія, ясне діло. Були гарні дощі після посіву у нас, але і гарна погода. Якби сонце, вітра цілими днями зробили таку кірочку зверху. І є місця, де соя. Зараз покажу. Ось як тут. Не знаю, чи видно, там блистить так якби між щілинкою, то соя пробивається, піднімає грудочку. Ось так. Опа. І вона вже є. Точніше буде. Там якби волога має бути внизу. Не взяв нічого, ніяку лопаточку. Ось волога вже тут. Але зверху, вон дивіться, яка кірка. Її пробити, думаю, буде нелегко. Є місця, що якби приходиться важко самій сої пробиватись. Коли ми сіяли, якби також була кірка доволі груба. Десь до 3 см було сухої землі. І якби я вирішив, що треба посіяти глибше. Посіяв десь на 5-6 см глибини, це було там 1-2 см вологої землі саме в місці посіву. І якби не було дощу, вона зійшла би в будь-якому випадку. А ось дощ, і так сталося, що вона трішечки довго всходить, але я думаю, вона ще зійде.
Велика частина всходів у нас вже є. Норма посіву була 250 тисяч. Старався десь кожні 10 см розкидати, але цього року ми мали таку практику, от бачите, тут є три, тут одна, тут одна. Якби такі якісь прольоти. Я думаю, що це із-за того, що у нас кітель на сівалці стоїть, і він протягує насіння, напевно, я так думаю собі. Тому що, ну, якби в рядку саме <clears throat> є якби проблемка. Бачите, тут такий кусочок немає, а оця якби мала бути тут. Ця ось тут, ця ось тут. Ну, якось так. Я думаю, це саме менше із проблем на посіву сої. Був б це якийсь соняшник або кукурудза, там можливо так. А на сої, думаю, це дрібнички. Що ще? Маємо падалицю соняшника, яка сходить. Гарно сходить. Ну, слабо видно. Так здалеку поле ніби гарне. Рядочки видно, такі темно-зелененькі вони. Але це тільки здалеку. Все, такий у нас стан полів на 5 травня. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки. Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.